Короткий екскурс. Як злетіть на самольоті? В першу очередь пристібаємось. В другу очередь <laughs> у мене немає ремня. Рычажки. Руль. Цього достатньо. Ключів немає. Таблички. Счётчики. Все. Нам запретили щось нажимати, бо я можу втекти з України. Запуск. Ти хочеш улетіть? Зря. При обгоні самольотів ми виглядаємо в окно. Там що-то крутиться. Ладно. Насправді, якщо хочете бути справжнім пілотом, поступайте в НАУ, НАУ, вчіться на пілота і будьте такими крутими, як я.